Доброго дня, шановні глядачі! З вами Олександр і Руслана і канал Виноград Рівненщини. Сьогодні дев'яте нуль дев'яте дві тисячі двадцять другого року. Ми зрізали другу партію, основну партію винограду, ягоди. Хочемо показати вам результати. Іде дощ, злива, все на нас капле, але сьогодні пішов е, дощ з самого ранку не зупиняється. Максимально зрізали ягоду, яка спіла, яка ще трошки з кислинкою, але все рівно вона за добу трошки візьме цукру. Але зрештою залишати її ніяк не можна, тому що завтра вона, ймовірніше, післязавтра дасть поширений тріск. Може, не дасть, але не будемо ми ризикувати. В минулому році це сталося. Тому зрізаємо. Плоди йдуть, як і обіцялося, на Збройні Сили України. Е, іде, їдуть плоди до моїх побратимів. Ті, кого знаю, це мінімум сто чоловік, а то і сто п'ятдесят, якось розберуться. Показуємо вам результати. Не судіть строго, але зрештою, що Бог дав, те і маємо. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Слава нації!
Вперед!